Підсказка на найближчий тиждень від моменту, як ви дивитесь відео. Поїхали, сконцентруйтесь. Буде три варіанти. Тих, хто вибрав номер 1, що вас чекає найближчий тиждень? Ого, велике переродження. Ого, хто тут? Ви точно маєте магічні здібності, вмієте працювати з енергією, з магією, з потойбічним, і у вас зараз іде переродження, можливо, ви навіть про це не знаєте, або не дуже довіряєте і не дуже вірите, але вас в це ведуть і зараз ідуть дуже глибокі трансформації. Звертайте увагу на те, що ви кажете про людей, для людей, тому що ваші слова можуть здійснюватись. Для тих, хто обрав підказку номер 2, що чекати на найближчий тиждень, а можливо, просто буде для вас підказка. Ви стоїте перед вибором, перед вами двері, вони зачинені. Клас, сприймайте це як гру. От ви стоїте перед вибором, можливо, ви дуже картаєте себе або відчуваєте якусь невпевненість, тривожність, тривожні думки. Просто сприймайте це як гру. Розслабтесь, ви йдете саме туди, куди потрібно. Якщо ви обрали номер 3 підказку, да, ми дивимося тут про владу, можливо, це навіть в прямому сенсі буде якийсь виступ перед людьми, можливо, ви заявите про себе, можливо, навіть над своїми страхами, над своїми якимись там затиками, мінусами, да, або все ж таки таке вплив на публіку, вплив на людей, в цьому ваша свобода. Ви маєте приймати цю свою владу, ви маєте не боятися своєї сили управління іншими людьми, тому що тут ваша свобода. Всім бажаю найкращого, підписуйтесь, ставте лайк та напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки відгукується вам моя підказка.